Сьогодні у Грузії майже 90% державних топ-менеджерів – це молоді люди, розповідає посол Грузії в Україні Григол Катамадзе. За його словами, закон про люстрацію дуже запізнився, адже за ротацію кадрів там узялися одночасно з приходом до влади Саакашвілі.
Это молодые люди, которые даже не помнят, что такое Советский Союз. Как это ни странно звучит, но имеется в виду, не знают, что такое партийный функционер в том классическом понимании, там, коммунистическая партия, соответствующие спецслужбы и так далее.
Тому закон про люстрацію лише завершить період очищення грузинської влади від колишніх комуністів та агентів радянських спецслужб. Цього тижня Грузія відзначила 20 років незалежності. За цей час країна пройшла через реформи, більшість з яких у ЄС визнали успішними. Передусім тому, вважає Катамадзе, що здійснювали їх нові люди з сучасними поглядами.
Нужно было очень решительно это делать. Естественно, вот эти решительные шаги кто может предпринимать? Только молодые люди, которые не обременены вот тем прошлым, которое их сдерживает. И мы имеем реальный результат в Грузии.
Реальний результат мають й інші країни Східної Європи, які провели у себе люстрацію. Усі, окрім Росії, Білорусі та України. Наші реформатори виглядають інакше, і результати в них невтішні. Це Леонід Кравчук, а це Левко Лук'яненко. Свою кар'єру у радянській Україні розпочинали дуже схоже. Наприкінці 50-х майже водночас вони стали працювати на благо партії. Кравчук – методистом будинку політпросвіти у Чернівецькій області, Лук'яненко – пропагандистом Рахівського району. От тільки далі їх життєві долі склалися нарізно. Леонід Кравчук продовжує сходження по партійним сходинкам. У 60-х він за відділом агітації та пропаганди Чернівецького обкому, потім Центрального комітету. Левко Лук'яненко створює власну партію. За це його заарештовують і засуджують за зраду батьківщині до страти. Після 2,5 тижнів у камері смертників вирок змінений на 15 років ув'язнення. Після звільнення він стає одним із засновників українського дисидентського руху, за що знову потрапляє за грати на 10 років. Виходить на волю у 88-му році. У цей час Леонід Кравчук вже другий секретар Центрального комітету Компартії України, завідує ідеологічним відділом, потім стає членом Політбюро, а згодом першим президентом Незалежної України. Тоді люструвати країну не захотів. Сьогодні, каже, запізно.
Якщо говорити за великим рахунком, то люстрація потрібна була, але не сьогодні. І пізно, і вже багато тих людей, які жили в той час, відійшло.
І вже прийшли до влади інші, але не краще, ніж ті, що були.
Бо ті, що пройшли з партійним минулим, заперечує Левко Лук'яненко. Він свою боротьбу не залишив. Після звільнення у 90-х він учасник Народного руху. Потім створює власну партію, з якою проходить у Раду. Тоді очистити її від комуністів було неможливо, адже їх у парламенті було більше.
Кого більше у Верховній Раді, той проводить проєкт своїх законів. Ну і тому для нас зрозуміло було, що не можна й говорити про якусь там люстрацію, бо ну що, вони самі себе усунуть. Вони нас могли люструвати, бо нас було 120, там 125 чоловік.
Лук'яненко вирішив почекати. Його законопроект про люстрацію з'явився у Раді лише після Помаранчевої революції. У ньому на державній службі заборонялося працювати колишнім керівникам у Компартії та усім, хто працював або співпрацював з КДБ. Але закон не підтримали.
У мене був колега один із Дніпропетровська, він із колишніх райкомівських, обкомівських робітників. Ну, я йду, він мене за рукав, каже: "Левку, чекай". Я зупинився. Каже: "Знаєш, а ну глянь на цей зал". Каже, якщо би твій закон про люстрацію ухвалити, то тут мало хто залишиться.
Сьогодні ситуація не змінилася. За підрахунками і Лук'яненка, і Кравчука, якщо зараз провести люстрацію, у Раді залишиться не більше чверті від її нинішнього складу. У Кабміні партійні квитки мав кожен третій. Серед них прем'єр Микола Азаров, віце-прем'єри Віктор Тихонов та Сергій Тігіпко, головний міліціянт Анатолій Могильов, міністр оборони Михайло Єжель та міністр освіти Дмитро Табачник. Це лише ті урядовці, інформація про яких є публічною. Щоб перевірити решту, треба відкрити архіви, каже колишній глава Служби безпеки України.
Розсекретити будь-які архіви у всіх спецслужб, Міністерства оборони, прокуратури і, власне, державні архіви, зробити їх доступними для незалежних дослідників, для громадян і для інших людей, які б цікавились цим.
Саме так зробили у Східній Німеччині. Там повністю відкрили архіви Штазі, найсильнішої спецслужби у країнах колишнього Варшавського договору. Кількість її агентів на душу населення виявилась навіть більшою, ніж у СРСР. На думку відомого правозахисника Євгена Захарова, для України найбільш прийнятний прибалтійський варіант. Там екс-агентам запропонували зізнатися і піти з держслужби. Якщо ж ні, то їх викривали і звільняли публічно. Такі списки у країнах Балтії видавалися кілька разів і спричиняли справжні політичні скандали. Та навіть таке зробити у нас буде важко, адже до можливої люстрації українські спецслужби готувалися заздалегідь.
З 89-го року, коли був наказ тодішнього голови КГБ Крючкова Всі оперативні справи ліквідувати, більшість цих справ була ліквідована.
Минулого року СБУ вилучили архіви та електронні бази даних з колишньої тюрми КДБ та Гестапо на Лонцького у Львові для зберігання у архіві столичному. Це тільки у Булгакова рукописи не горять. У цьому приміщенні пожежі траплялися кілька разів. Остання навесні цього року. Саме тоді тут запалав галузевий архів. Те, що не попалили раніше, вже давно вивезли до архіву у Москву, говорить колишній спецуповноважений з питань контролю за СБУ Арсеній Яценюк.
Архівів КДБ вже нема. Все знищено, все попалено. Вся агентура, яка була в складі колишнього Радянського Союзу, в складі КДБ СРСР, всі особисті справи вивезені в архіви КДБ СРСР у Москву.
Повертати їх звідти українська влада навіть не намагається.
Я думаю, якщо ми зараз ще почнемо з люстрацією зайнятися в Україні, то небагато людей і небагато часу протримається ця влада.
В українських владних коридорах закон про люстрацію вважають неактуальним. Мовляв, Радянський Союз помер, а покійникам слуги не потрібні.
Я думаю, що вирішення цього питання час давно закінчився вже. Зараз воно абсолютно не актуальне.
Не актуально. Для України не актуально.
Ну, звичайно, не для Замбії. Ну.
А чому не актуально?
Ви б ще спитали, чи актуальне лікування нежиті після смерті.
И вновь продолжает собой. И сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди.
Катерина Раца, Кирило Лазаревич, ТВі.